Виконуємо номер 205 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Розв'яжи рівняння. Завдання перше. Дріб, чисельник якого різниця невідомого числа, позначеного змінною х, та числа 7, знаменник 25 дорівнює дробу 3 п'ятих. Завдання друге. Дріб, чисельник якого 4, знаменник сума невідомого числа, позначеного змінною х, та числа 5, дорівнює дробу 8 24. І завдання третє. Дріб, чисельник якого різниця добутку числа 7 на невідоме число, позначене змінною х, та числа 2, знаменник 10 дорівнює дробу 10 двадцятих. Приступаємо до виконання. Для розв'язування рівнянь скористаємось основною властивістю дробу. Значення дробу не зміниться, якщо чисельник і знаменник дробу помножити або поділити на одне те саме відмінне від нуля число. У нас знаменник був 25, став 5. Знаменник зменшився у 5 разів. Відповідно, і чисельник зменшиться у 5 разів. Тому частка відділення різниці х і 7 на 5 дорівнює 3. Розв'яжемо наше рівняння. Нам невідомо ділене. Щоб знайти невідоме ділене, потрібно дільник помножити на частку. 3 множимо на 5 буде 15. Тепер нам невідомо зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. 15 додати 7 буде 22. Записуємо відповідь. 22. Завдання друге. Чисельник дробу був 4, став 8. Чисельник збільшився в 2 рази. Відповідно, і знаменник збільшиться у 2 рази. Тому помножимо 2 на суму чисел х і 5. І це дорівнює 24. Нам невідомо перший множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. 24 поділити на 2 буде 12. Тепер нам невідомо перший доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. 12 віднімемо 5, х дорівнює 7. Записуємо відповідь. Рівняння третє. Був знаменник 10, став 20. Знаменник збільшився у 2 рази. Відповідно, і чисельник збільшиться у 2 рази. Нам невідомо перший множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник.
10 поділити на 2 буде 5. Нам невідомо зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. 5 додати 2 буде 7. Нам невідомо другий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. 7 поділимо на 7 буде 1. Записуємо відповідь. Ми розв'язали рівняння. Номер 205 виконано.